Як проходять вихідні далекобійника в дощ? От саме так. <laughs> Включили собі Мегалодон 2, до речі, пропустив його якось, не знаю, не дивився. Першого дивився, другого не дивився. Як вам, до речі, нормальний чи ненормальний фільм? Ну, я вже до того моменту подивлюсь його. О, то тако, в носочках теплесеньких, автономку вимкнули, тому що щось дуже жарко, мені якось, знаєте, воно на голову давить. Зробили собі он два круасанчика, зелений чайочок. Ну і коротаємо так час. Дощ валить повним ходом. Він, знаєте, такий не сильно жвавий, але от постійний. Він не перестає ні на секунду. Стоїмо на промзоні біля завантаження. Тому що до автобана нам десь кілометрів 40. От, тому залишилися вже тут. Ну, нічого, нормально. Не бідуємо. Водичку маємо,
Серцебиття прискорене.
їжу маємо, в мисочці помиємось, ми люди не горді. Життя далекобійника воно таке буває, так що нічого страшного. Відпочиваємо. Раночок добрий всім. Майже 7 годин ранку маємо без однієї хвилинки. Понеділок. І стоїмо буквально ось 500 метрів від нашої фірми. От вона за тими прицепами трішки далі. Фірма називається Мейер. Зараз ми на ній завантажуємось і їдемо на Іспанію, на Мадрид. Ось такі справи. І ніби завантаження буде під рампою. Так що стартуємо. Все, ми вже завантажені, виїжджаємо з фірмочки і на розвантаження. Всім гарного дня. Німці, як завжди, раночок. <laughs> Добре, що це нам назустріч. Повністю вон стоять вже люди. А в наш бік все окей. <laughs> В такі моменти дуже задоволеним все відчуваєш. Так, вже попереду, я так розумію, що буде зараз штау. Ну, то і німці. 8:49. Вже маєте бути всі на роботі. Що у вас там вже коїться? Зараз подивимось. Ну, знак був, що типу зараз буде штау, напевно. Так, ну що ми маємо? Маємо майже 200 до розвантаження. Обожнюю такі маршрути, коли ти собі завантажився, ще й під рампою вантажились, чистесенькі, ручки чистесенькі. Відчуваєш себе водієм рефа, знаєте, в такі моменти. От, завантажився і 3 дні зараз просто собі крутиш цього бублика і нема ніяких питань. Бомба! Обожнюю такі рейсики. Ще й на Мадрид. Давно вже не був у Мадриді. Напевно, з рочки півтора.
От. А на цій лінії от ми постійно бачили самі, що їздимо то Барселона, то Хіхон на тому боці океану, але все при в'їзді. А це трішки, так скажімо, в серце Іспанії заїдемо. От такі справи. Летимо. Українець, напевно, за кермом. Ну що, ми вже стоїмо в штау. Вже воно і нас дісталось. Проїхали з того моменту, що я тільки що знімав, буквально хвилин 15. І вже теж стоїмо. Ось такі справи. А2. Вже маємо вечір, вже дві шайбочки майже проїхали, залишилося, де воно там, 56 хвилин другої шайби. Зараз ще трішечки проїдемо, не знаю, чи нам той паркінг, він показує 23 кілометри, потім 54. Ну, зараз подивимося по місцям, якщо будемо на сьогодні вже закінчувати. Сьогодні цілий день у німцях дощ. От в Бельгію виїхав, трішки хоч погода наладилась, тому що реально дуже тяжко, воно якось так на зір дає. Не то, що, знаєте, такий малесенький, а от прям валив такий, що по повній програмі нічого видно не було зовсім. Трохи якось втомило. Тому що трохи проїдемо і будемо вже відпочивати. Але зараз класно. Дощик перестав. Доріжка собі нормальна, немає ніяких заторів. Можна їхати. Але ми сьогодні проїхали мало. Зараз подивимось, скільки. 513 кілометрів. Тому що ці німці, у них штау, одні штау сьогодні. Там 20 хвилинок, там 20 хвилинок. І от така фігня. Ну, я думаю, нормально. Піде. Завтра візьмемо з 10 годинкою і проїдемо, тому що нам завтра і в магазин треба, бо я у Франції постійно скупляюсь. Хоча там дорожчі ціни, ну я не знаю, мені щось подобається. У Франції є свій магазин, я там знаю, і Леклерк мені дуже подобається. От. Понабриватися в душику. Бо тут, блін, у німцях і у бельгійців дають 15 хвилин. От, і ти побритися не встигаєш, так, помитися то я встигаю, а там підбритися і тому подібне не виходить. От, тому я це тільки у Франції роблю здебільшого. Так що завтра у нас дві паузи по-любому буде, а якраз заодно і 10 годинку візьмемо, підтягнемося ближче, трохи нагонимо час, щоб післязавтра вже ми, так знаєте, на вяліках їхали, щоб нікуди не поспішали, щоб все було вчасно.
От такі справи у нас. Їдемо. Всім доброго. Маємо четверту годину ранку, ми вже летимо. Сну у нас немає, мали стояти одинадцятку, стартанули через дев'ятку, так як прокинувся, дивлюся, що навіть дев'ятка не відбилася. От, а я вже прокинувся, сну немає. Думаю, то що я буду крутитись? То вже встав, зуби почистив, чайку собі заварив, перекусив та й вилетів. Взагалі не знаю, у мене щось восени сну абсолютно немає. В кого так само, пишіть, не знаю. Я один такий чи ні. Та як ніби і дощі валять, знаєте, кожен день. І цілий день. Мав би спати собі солодко, але ні. Сну немає взагалі. То ввечері після закінчення зміни біля 3 годин сидиш там у інтернеті, то інстаграм, то ютубчик, то ще щось. Ну, а потім вже треба спати лягати, а спати не хочеться ще. <laughs> Потім, коли сон бере, залишається біля 4 годин до того, щоб вже прокидатися. І ти не висипаєшся. Я тако зняв день. Не знаю. Що це? Чи депресняк якийсь осінній, чи що, ми вже летимо майже 100 кілометрів. Так, скидаємо. Опс. Але от така фігня в мене є. Думаю, може якісь чи заспокійливі собі купити, щось типу валер'янки, щоб спати класно, щоб тако заснути. <laughs> Вранці прокинувся, ні баків немає, ні вантажу немає, нічого. А я собі з пальчиком в роті сплю. <laughs> Знаєте, як в мультику. От, але хотілося би так поспати, знаєте, по-домашньому, крепко. Немає щось в мене такого сну. Чи старий вже став, чи що. <laughs> Така якась фігня. Добре, летимо. Тільки не залетіли у Францію. Буквально метрів 500 тому був знак з Бельгії. Так що крутимо педалі далі. Всім, хто спить, ще солодких снів, а всім, хто прокидається, так як ми, рано, доброго раночку і вдалого дня. Ну що, на сьогодні вже наїздилися. На заправочці он стали на А10. Будемо відпочивати. Вон наша ракета стоїть. Раночок добрий всім. Маємо о пів на четверту і знову вилітаємо. Вже зубки почистили, каву заварили. І летимо. Так, зараз трішки постояли на молоточках, зробили обхід. Все, в принципі, цілесеньке. Ніхто нічого нам не порізав, соляру не злив. Хоча в неї у нас і не так багато. Так, що у нас там 32% і 20% AdBlue. Так, що такі справи. Стартуємо. Чикс. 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 Дорогу.
Так, ну що, вилетіли ми з заправочки, десь проїхали кілометри 3-4. Так, і захотів я подивитися, скільки ж у нас кілометрів. 916. Ну, хай будемо рахувати 920, тільки що виїхав був. А вчора я ніби стартував 1580 десь було так. То ми вчора десь 660 кілометрів увалили. Це враховуючи те, що ми простояли дуже в великій пробці через те, що розвалилося три фури. Ну, дві фури розвалилося, а третя транстіра в неї був бік щесаний. Я думаю, це вони через неї. Бо вона перед кільцем стояла, у неї був розірваний тент і ліва частина задніх воріт була винесена. Тобто я думаю, що вони... І прям це прямо було перед кільцем. І тобто за кільцем відразу одна вправо пішла до заправки фура, вона на бік перекинулася, а та, що вліво пішла від кільця, вона дуже сильно постраждала, там кабіна, в принципі, всмятку, так скажімо. Напевно, водію там не пощастило. Ну, будемо надіятися, що з ним все добре, але там такі, знаєте, пошкодження непогані. Іспанія вас вітає. Що заїхали вже в Іспанію, що треба десь зупинитися, країну відкрити. І от такі краєвиди маємо. Ірун вже проїхали, рухаємося в бік Памплони. Там у нас є заправочка, заправимо 300 літриків і на Ядрід Мадрид. Он Памплона. О, так, до речі, от паркінг. Зараз зупинимося, відкриємо країну. Подивіться, як гарно. Трам-там-там. Трам-там-там. Хлопс. Теж поляк, походу, відкриває країну. Так, молоточки перейшли, точки, країна початку. Телефон чуть не випав. О, бляха. Іспанія. Де наша там Навара? Навара. Окей. Все, пігнали.
Подивіться, яка краса. Дуже мені подобаються такі пейзажики. Дивіться, як дерева парують. Бомба. Доріжка рівнесенька. Вага у нас маленька, тому нам дуже комфортно по цим підйомам, спускам. Взагалі їх не відчуваємо. Так як маємо вагу 3800 чи 3400, не пам'ятаю точно. Взагалі бенч, ідеал. Лесака. <laughs> Що то таке? Назва села якогось чи що? Але файно. Лесака направо. Отак от. Ну, в Лесаку не будемо їхати. Річечка гірська. Краса. Два. <laughs> Знайшов я промочку. Зараз туди стану, я вже тут стояв колись. Я проїжджав, просто дивлюся, знайоме місце, йо-моє. А я ще в тому році, коли був під запчастинами їздив, я якраз. Блін, ями такі. Я якраз от тут стояв, зараз покажу де. І виходить, що переді мною буде зараз торговий центр і Алді, начебто, чи Lidl, не пам'ятаю магазин. Зараз ми прямо перед ним маємо стояти. От такі справи. Зараз подивимось. От воно, от воно, от воно. Це місце. Отут, де та легкова я стояв. Де легкова? А, тут можна і з правого боку стати. Отако. Тут то станемо. І ідеально. І отут то мужики стояли. А, ну і он стоять, в принципі. Тут всюди можна стати. І виходить ось він. Що там у нас? Алді. І он торговий центр. Начебто. Чи той, чи наступний, не пам'ятаю. Коротше, класне місце. Стаєм. Так, ну що, маленька нас чекає. А ми вже затарилися. Зараз розгрузимось і на Бургер Кінг. Я не із простої сім'ї, я із багатої. <laughs> Заїхали в торговий центр. Зараз чекаємо на замовлення. Взяв з собою, вже в машині поїмо.
Я за тобою піду, я буду вітром летіти, буду сонцем горіти для тебе.
Ну подивіться на цю красу. Ні доща немає. Небо ясне, сонечко. 17 градусів температурка. Ну просто бомба. Просто бомба. Тільки що був у торговому центрі. Ну, одягнув, як завжди, куртку, накинув вон ту на себе. От, бо звик, що у Франції вже зимно, у німців зимно, накинув собі куртку, йду. А воно реально жарить, просто так жарить, що це, ну, це не передати словами. Для нас це дуже ще тепло. Ти йдеш реально, спина вся мокра. Вони деякі ходять, я дивився, деякі жіночки вже в ботиночках лазять, такі вже, знаєте, з міхом, з усією цією всією ерундою. Так, ну що ми маємо? Ми маємо вже з 10 годиною 39 хвилин залишилось. Треба вже на паркінг десь залітати. Маємо 15:36. І що ми там? 231 кілометр на завтра маємо. Та, в принципі, нормально. Це ми можемо увалити завтра за одну шайбу, за 4:30. Спокійно. Якщо не буде ніяких ексцесів на дорозі, ніяких не буде аварій і тому подібного, не дай Боже. От. Ну то вже буде завтра. Сьогодні нам треба припаркуватися. Я взагалі сьогодні 10 годину не хотів брати. У мене було десь година 38 залишалося, ну тобто 38 хвилин без 10 залишалось, і був лісняк. І я думаю, блін, та ще проїду, не хотів би ставати на лісняку, та як маю десь літрів 200 соляри ще в баці. От, і знаючи Іспанію, хотів би все-таки, думаю, залетіти на заправку. І що ви думаєте, кожні 10-15 кілометрів були паркінги, оці лісні. І от 38 хвилин у мене залишалося, і після цього ні одного. І досі ще ні одного не було. Тобто я вже десь годину проїхав. Ось такі справи. Тому зараз, який буде перший у нас на рахунку, на то і стаємо. Так що такі справи. Ну що, любі друзі, доліталися. <laughs> Вон автобан, по якому ми їхали. Прийшлось з'їжджати паралельно на Н2, тому що ніфіга немає. От, і стали от таку гойдалочку, я їх називаю. Тому що стоїш, коли пролітають машини легкові або вантажні, тебе гойдає отак з боку в бік. Ні, ну тут немає гойдати. То я гойдалочки називаю такі, як і у Франції, вони аж там стоїш. А тут кармани широкі, в принципі, такі. Вон дорога аж де починається. Не оце, а он аж. Дві смуги. Та вон і ця. А це вже, так скажімо, обочина ця. Я далеко, в принципі, від лінії стою. То думаю, буде нормально. Якраз нахил в той бік, що мені треба, тому що головою туди лежу завжди. А, піде, нормально, це ж не на вихідні стояти. Раночок добрий. Ну що, водичка вже підігрівається. Кава вже чекає. Цитрус. Ну і будемо вилітати. Скільки нам там залишилось? 195 кілометрів.
І будемо розвантажуватись. Так що сьогодні нормально виспалися вже трішки краще. Так що настрій обалденний. Все, робимо каву, закипіла водичка вже і вилітаємо. Обожнюю таку ранішню їзду. Всі ще сплять, доріжка повністю пуста, нікого немає. І ти їдеш. Просто кайф. Хто теж любить, ставимо лайкосик таку атмосферку. Отако, подивіться. Три смуги в один бік і всі вільні. Що ззаду, що спереду. Одна-дві машини пролітає. Маємо вже 5:17 ранку, і іспанці не спішать абсолютно на роботу, я так розумію. Вони ще сплять солодким сном. І нам залишилось десь 10-15 кілометрів до Мадриду. Та ми вже, в принципі. О, будь ласка. Ми вже, так скажімо, до об'їзної під'їжджаємо. Подивіться, який рух щільний. <laughs> Не то слово. Німця сюди загонь, він просто буде в шоці. Подумає, йо-моє, що таке буває? У німців, я не знаю, навіть на свята більше машин. Коли є заборона для вантажних і коли всі святкують там щось, у них все рівно автобани будуть забиті в два рази більше. А тут, будь ласочка. Враховуючи те, що туманчик пустився такий. Але з дискомфорту він ніякого абсолютно не приносить. Їдеш, відпочиваєш. Доріжка пуста, ніякого дискомфорту немає. Бомба. Іспанія best of the best. Ну що, майже доїхали. Зараз там кільце має бути спереду. І он на тій стороні, на зустрічній смузі, от там та фірма наша, вон вона. Має там бути. Нічого не видно абсолютно. Ось в'їзд. А, то тут звідси можна навіть заїхати. Ага, окей. Тоді заїжджаємо, вона вже відкрита, в принципі. А й дивився на сайті, що працює ніби як з 6. Окей. Туман пустився просто шалений. Абсолютно нічого не видно. Так, це машина на реєстрації чи що? А, да, щось он, охоронець стоїть якийсь. Зараз подивимось. Що там до чого?
Що це у нас? Венгер приїхав. Машинка вже під рамкою, дивлюся, тут душик є, мені підсказали. Салют. Зараз підемо речі візьмемо і приймемо душик. Так, ну що, от ми і розвантажилися. Під цими рампочками стояли. Я тут припаркувався напроти на парковочці, бачите. На парку місце пішов, папери забрав. І все, в принципі. А рейсик завершений.